Земне життя будує кожний, хтось житель тут, хтось перехожий. У когось істина проста – принести плід у ніг Христа. Хтось дбає про достаток, гроші, щоб дім, лани були хороші, і весь свій час вкладає в справи, здобути, щоб земної слави. Цих задумів та мрій не осягнути, та варто лиш одне збагнути. Яка є ціль твого буття? Що пише зміст твого життя? Над цим задуматися треба. Найбільше в чому є потреба, на що увагу слід звернути, щоб в вічності з Ісусом бути. Так день за днем збігають роки, ось чути вже Господні кроки. Наш Бог у славі сам прийде, і в кого віру він знайде? Як ти для нього потрудився? Чи за нужденних помолився? Що ти для Господа зробив, щоб твій товариш добре жив? Земне життя будує кожний, хтось житель тут, хтось перехожий. Хтось сіє Боже Слово на поля, щоб плід приносила земля. Ти перехожий тут. Запам'ятай, твоя країна – вічний рай. Ти тут живеш, як лист Христа, і в цьому істина проста. Живи для Бога і радій, мир в серці зберегти зумій. Трудись для Нього, як ти можеш, і зло, що в світі переможеш. Не падай духом, йди сміливо, бо з Господом усе можливо. Постав на перше місце Бога, і зникне з серця вся тривога. Нехай він буде ціль твоя, що пише зміст твого життя.